Бачу зараз дуже гостре питання із тим, що постійне відключення електроенергії в Україні, так? Тобто те, що її відключають не на 4 години, як анонсується, а по факту вчора, позавчора електроенергії не було цілий день. Частина моєї команди там, і виходить, що наша робота онлайн просто блокується. І що у висновку? У висновку виходить, що ті, хто залишився в Україні, ті, хто продовжують працювати на фрілансі, ті, хто підтримують економіку України, ті, хто заробляють гроші і донатять, так? Тобто допомагають взагалі тому, що ми можемо воювати, тому, що ми допомагаємо армії, нашому ЗСУ, вони, по суті, зараз починають бути заблоковані, тому що інтернету нема, світла нема, працювати неможливо. Більш того, ті квартири, які залежать опалення від електроенергії, також скоро буде дуже холодно, теж буде неможливо працювати. І такі собі мишки у мишоловці. Тобто оті всі чоловіки, які айтішники, які ніколи в житті не тримали зброю, які, в принципі, не заточені на то, які воюють на іншому фронті, економічному, підтримують економіку України, вони зараз будуть заблоковані. Тобто і ЗСУ не допоможуть, і економіці не допоможуть. На мій погляд, потрібно передивлятися систему того, хто може виїжджати і принести користь країні за кордоном знаходячись, і тих, хто має залишатись. І ще один момент. Я знаю дуже багато жінок, які не виїжджають з дітьми і так само наражають їх на небезпеку, знаходячись у дуже гарячих точках, тому що їх чоловіки там. Чоловіки, які не в ЗСУ, які працюють, які мають фірми, які платять зарплати своїм працівникам. І, по суті, зараз їхня робота заблокована. А це означає, що буде заблоковане поступлення податків від цих людей. Цікава ваша думка, що із цим потрібно робити.